Вправа 836. Щоб засіяти 1 квадратний метр землі, потрібно 40 грам насіння газонної трави. Кілограм такого насіння коштує 120 гривень. Скільки коштів знадобиться, щоб засіяти газонною травою ділянку круглої форми радіусом 20 метрів? Ну, для початку давайте дізнаємося, а яка буде площа ділянки. Ми вже вміємо обчислювати площу круга. Вона буде мати форму круга. Отже, записуємо тоді перша дія і пригадуємо, що площа S ми можемо обчислити за формулою πr квадрат, де r радіус. Радіус у нас є, то записуємо, що це наближено дорівнює. Замість π пишемо 3,14, що множиться. Радіус у нас 20 метрів, то множимо на 20 у квадраті. Це дорівнює. Це буде 3,14, що множиться. 20, що множиться на 20, 2 помножити на 24 і 2 нулі, то це буде 400. І це дорівнює. Можемо звідси забрати 100, помножити на 3,14 буде 314. То ми записуємо, що це буде 314, що множиться на 4. І це дорівнює. Ну що ж, 3 помножити на 4 – це 12, тобто це 300 помножити на 4 – це буде 1200, а 14 помножити на 4, 10 на 4 – 40, 4 на 4 – 16, разом буде 56. Отже, буде 1256. Так? Ми метри помножили на метри, це у нас буде квадратних метрів. Записуємо, що це буде в нас площа ділянки. Площа ділянки. Гаразд. А ну що ж, щоб засіяти 1 квадратний метр землі, потрібно 40 грам насіння. А щоб засіяти 1256 квадратних метрів, ну, в 40 разів більше. Тоді, гаразд. Тобто ми записуємо друга дія. Щоб знайти, скільки потрібно грам трави, нам треба 1256 площу помножити на 40. І це дорівнює. Ну що ж, можна множити на 2, а потім іще раз на 2, ну або можна помножити просто на 40. Записуємо, тут місце є 1256, 1256, що множиться на 40. Множимо. 6 помножити на 4 – це 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 5 на 4 – це 20, плюс 2 – це 22, 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 помножити на 4 – це 8, плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 4 – це 4, плюс 1 – це 5, в кінці дописуємо 0. Гаразд, то записуємо, що в нас вийде 50 240, 50 240, 40. Ну що ж, що в нас вийде? Ми 40 грам помножили у 1256 разів. У нас вийдуть грами. Отже, грам. Записуємо насіння. Грам насіння потрібно, щоб засіяти ділянку. Гаразд. Ну що ж, у нас ціна є 1 кілограма. Давайте цю масу в грамах переведемо в кілограми. Записуємо третя дія. Тобто ми 50 тисяч 240 грам. Як перевести в кілограми? В одному кілограмі 1000 грам ділимо на 1000. Це буде 50 тисяч 240, що ділиться на 1000. І це вже буде у нас в кілограмах. І це дорівнює. Ділимо на 1000, переносимо кому на 3 розряди ліворуч. У нас вийде 50,24. Записуємо в дужках, записуємо чого? Кілограм. Є? Ну що ж, трави потрібно взяти 50,24 кілограма. Ми знаємо, що кілограм такого насіння коштує 120 гривень. Як знайти, скільки коштів знадобиться? Потрібно тоді 120 гривень помножити на 50,24. Записуємо тоді четверта дія. Тобто ми 120 гривень множимо на 50,24. І це дорівнює. Звідси ми можемо забрати 10. І тоді, якщо ми помножимо на 50,24, у нас вийде 502,4. Тобто це буде дорівнювати 12, що множиться на 502,4. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, потрібно множити. Множники поміняємо місцями і виконуємо множення. Отже, записуємо тоді так, 502,4, що множиться на 12. Множимо. 4 помножити на 2 – це 8, 2 помножити на 2 – це 4, 0 помножити на 2 – це 0, 5 помножити на 2 – це 10. 5024, що множиться на 1, це буде 5024.
Додаємо. В кінці в нас буде 8, 4 плюс 4 – це 8, 0 плюс 2 – це 2, 0 плюс 0 – це 0, 1 плюс 5 – це 6. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 6028, 6028,8, а в дужках записуємо чого? Гривень. Ми ціну гривні помножили у кілька разів. Так, записуємо, отже, 6028,8 гривень. Це стільки знадобиться коштів. Стільки знадобиться коштів. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки коштів знадобиться? Записуємо 6028,8 гривні. Ну що ж, ось така задача про ціну і вартість та площу круга. На цьому вправу завершено.